Шановні депутати, відповідно до пункту четвертого статті двадцять сьомої Закону України про статус депутатів місцевих рад інформую вас про реєстрацію в районній раді слідуючих депутатських фракцій. Перше. Фракція партії регіонів в кількості одинадцять депутатів. Голова фракції Купчинський Анатолій Йосипович. Друге. Фракція Виборчого об'єднання «Батьківщина» в кількості шести депутатів. Голова фракції Данилюк Ігор Леонтійович. Третє. Фракція «Наша Україна» в кількості п'яти депутатів. Голова фракції Шлінчак Петро Миколайович.
Упродовж дві тисячі десятого року кримінальна обстановка в районі залишалася контрольованою. Деякі цифрові показники визначають збільшення все-таки злочинності на території району. Я хочу сказати все-таки, що в зв'язку з змінами до законодавства злочинність на протязі вже останніх трьох років все-таки на території району збільшилася. З кожним роком все більше і більше. Вже у нас за дві тисячі десятий рік було зареєстровано злочинів майже триста, двісті дев'яносто злочинів було зареєстровано в дві тисячі десятому році. Якщо, допустимо, брати вже років чотири-п'ять тому, то цей показник був десь в межах сто сімдесят — сто вісімдесят. Дуже багато раз зросла злочинність, яка зв'язана з такими злочинами, які скоюють неповнолітні.
Тисячі плюс по точка п'ять постаратись проплатити. Якщо не буде це проплачено, ми не виконаємо доходну частину за квітень. От. Прохання надати дотацію на різницю в тарифах. От, на різницю в тарифах. Що стосується надходжень до районного бюджету по загальному фонду, то за три місяці цього року вони становили два мільйони тридцять вісім тисяч гривень, або більше від планових показників на двадцять сім тисяч гривень. Виконання районного бюджету становить сто один і три десятих відсотка. В порівнянні з відповідним періодом минулого року доходи районного бюджету збільшились на сто сорок чотири тисячі гривень або на сім і шість десятих відсотка. В тому числі за рахунок податку на доходи фізичних осіб на сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень збільшились, за рахунок земельного податку зменшились на сорок п'ять і три десятих тисячі гривень. Протягом першого кварталу цього року своєчасно та в повному обсязі проводилось фінансування захищених статей видатків та інших статей видаткової частини бюджету. Бюджетна комісія пропонує затвердити звіт про виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі одинадцятого року По доходах загального фонду в сумі двадцять сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч п'ять гривень і спеціального фонду триста тридцять вісім тисяч шістсот три гривні. Та по видатках загального фонду двадцять сім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі чотириста шістдесят гривень і спеціального фонду в сумі триста шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня.
Ми знаємо, що наш район виділено вісім мільйонів коштів на соціально-економічний розвиток.
А я далі скажу. Так.
А чи ви не робили розрахунків, а скільки буде з цих коштів надійде доходу в наш бюджет?
Ви упомянули Баранівську міську раду. Є таке у нас комунальне підприємство «Міськводоканал». Ми зараз робимо все, щоб дати їм додаткові доходи. Тому там, де дотендерні суми, які будуть по ремонту, ми з радістю можемо взяти на себе роботи по дахах, по таке інше, до триста тисяч. Будуть тендери, будемо участвувати в тендерах. Давайте, пожалуйста, будемо платити податки.
Значить, слідуюче питання про закриття Дібровської загальноосвітньої школи першого ступеню. Значить, поступила пропозиція від відділу освіти, оскільки в даній школі навчається три дитини, тим більше директор йде в декретний відпуск, він же сам там і директор, і вчитель, і все остальне. Ви зрозумієте, що така школа неефективна, підвозка учнів там забезпечена, з батьками погоджено, відповідно погодження є і сесії селищної ради, тому є пропозиція закрити дану школу.
У мене по даному питанню є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи робився аналіз на майбутнє, тобто на п'ять майбутніх років, яка кількість дітей повинна бути в цій школі? Тому що це серйозне питання закриття школи, і щоб ми не прогриміли на всю область. Чи дійсно?
Значить, ми все рівно повинні прийняти якесь рішення. У нас є звернення комунальної центральної районної лікарні, там є бюджетні порушення, ми це знаємо, і ми повинні прийняти рішення для того, щоб далі, навіть якщо ми приймемо не закривати, це теж є рішення. Навіть якщо ми приймемо якесь друге рішення, то у нас повинно бути рішення. Так що ми, воно, воно в повістці денній є, і ми повинні прийняти якесь рішення.
Паліджан, Паліджан Борисович.
Яке, то вже друге питання.
Добре.
Е, Я думаю, що обіцяють нам після першого півріччя ще виділити певну суму коштів.
То треба зараз готувати.
Да. То дивіться, то ми зараз голів сільських селищних рад націлюємо на те, що в кого є які пропозиції, будь ласка, у нас є районний архітектор е, Людмила Борисівна, і з нею переговоримо, щоб розробили проектно-кошторисну документацію на ті об'єкти, які не були враховані тепер.
Тобто зразу з керівниками місцевих своїх підприємств сільських селищних головами.
Я, да, да. Я думаю, що ті, ну, розумієте, там навіть ці гроші були виділені так не, ненадійно, що ми не чекали навіть, що вони будуть виділені.
Розумієте, і тому виникла така ситуація. Я з вами повністю погоджуюсь. І я думаю, що оте, що ми не пустили, якщо гроші будуть виділені після першого півріччя, а обіцяють виділити нам від чотирьох до п'яти мільйонів, це також не мала сума, так же? Це не мала сума. Я думаю, що ми тоді врахуємо ті упущення, які ми зробили в першому кварталі. Ну, от, і по закриттю ФАПа. Так, дійсно, Аліжан Борисович, рішення, я вважаю, також передчасне. Це питання треба досконало вивчити, навіть вплоть до того, щоб провести опитування людей у ті ж, в тому Заріччі.
Проблема вся полягає в тому, як каже Ніла Миколаївна, що не може воно в них на території терапевтичної дільниці бути ФАП. Це була величезна помилка, що його забрали з міської ради. У нас він був самодостатній, з державного бюджету туди складались кошти. Тому один із варіантів віддати його назад місту, а ФАП забирати не можна, не, не треба будоражити людей.
Це віддати місту. Ми згодні прийняти.
Звісно. І саме головне, вся проблема виникає в контексті недофінансування лікарні. Але з лікарнею, люди добрі, треба перебудовуватись. Не буде у нас тут за цієї мегалікарні. Не зможе ота котельня там уже існувати на тому газу, коли вже Європа відказалась від газу. Треба думати про те, як заощаджувати, щоб ми залишили хоча те, що нам дадуть. Бо ми доживемося, що ми будемо туди вкладати гроші, а у нас заберуть ще й ту лікарню, яка є.
Майже три роки я працював над книгою з історії Баранівського району. Співавтором є Мельник Олена Іванівна, вчитель історії школи села Острожок. Але основну відповідальність несу я і основну частину книжки. І зараз на даний час є чотири тисячі двісті гривень на рахунку видавництві на видання цієї книжки. Але книга має обсяг двісті двадцять чотири сторінки, плюс шістнадцять сторінок фотографій на картоновому папері. І ясна річ, що тих коштів не тільки достатньо на сто сорок примірників, що замало для потреб району, шкіл, учнів. сімнадцять примірників замовили попередньо школ, кілька шкіл району. Я звертаюся до вас з проханням знайти форму підтримки в виданні цієї книги, тому що ця книга написана на науковій основі, але цікаво в такій науково-популярному стилі. Понад двісті архівних джерел використано і понад п'ятсот прізвищ згадано, тобто багато хто знайде згадку про свого батька, матір, діда і так далі. От, багато документів. Тобто, а тут цілком присвячена книга, книга Баранівському району, і вона була б значно потрібніша, значно цінніша.
Не почули, про яку суму мова йде.
Хоча б чотири тисячі гривень, і щоб можна було видати триста п'ятдесят примірників.
А ті, що того року ми виділяли, де? Не вистачає?
Тут є депутати попереднього скликання.
Геннадій Леонідович, я вам задам одне питання.
Так.
Ви вже в нас були в цій залі, наскільки я розумію.
Я був на зібранні вчителів. Приїжджав.
В попередньому скликанні, мені здається, наскільки мене проінформували, не піднімалось таке питання? Тільки що я розмовляв з Стрільчуком Анатолієм Павловичем, він сказав, що це питання піднімалось і виділялось п'ять тисяч.
Піднімався.
Ви просили. Це друга книжка чи це та сама?
Ні, це та сама книжка.
Тобто ви тоді просили п'ять, вам дали п'ять, так?
Ні, я, я ж поясню.
А зараз як?
Чим більше тираж, тим собівартість менша книжки. І видання книги – це великий багатовартісний проект. Для того, щоб написати дисертацію на замовлення такого обсягу, це сім тисяч доларів.
Так, а що, Василь Андрійович, ви хотіли?
Можна? Василь Андрійович, можна?
Так, так, прошу.
Я не проти, ви зробили велику роботу, абсолютно, може там все гарно все написано. Але, можливо, давайте нам такий час. У нас так само є люди, які тут прожили в районі багато років, на, на гарних посадах, вчителі, директори шкіл, заслужені працівники. Можливо, створили б ми такий невеличкий такий, ну, центр інтелігенції, яка прочитає цю вашу книжку. Не буде ніяких там, допустимо, зауважень, а можливо, ще щось своє доповнимо. І немає проблем, щоб потім вам на завершення тої тотальної, ну, великої праці дати цих три-чотири тисячі. Це вже, повірте, не дуже великі кошти для того, щоб видати цю книжку. Але в нас часом буває таке, що у нас переписується книжка ще десь шістдесятого року, там е, все береться звідтиля, з енциклопедії по маленьких там сторіночок про кожне село, і там настільки всякої брехні і неточності, що просто, знаєте, знов класти туди кошти і не знати, що ми отримаємо. Це теж купляємо кота в мішку. То давайте нам дайте час, можливо, до наступної сесії. Ми скоропостіжно прочитаємо цю вашу книжечку, подивимося, оцінимо, кожен... Що, що? Ні, не мається на увазі, що ми будемо читати. Не так, як переглядаємо оценку свою справу, а так нормально.
Я вважаю, що ця тема актуальна. Слідуюча сесія в нас буде через, я думаю, пару місяців. Дане питання, я думаю, що ми підтримаємо. І чотири тисячі грошей, я думаю, що ми знайдемо. Але оце чотири тисячі, я вам гарантую, то буде кінечна сума. Бо я так зрозумів, що ви вже і п'ять тисяч збирали, і з вчителів збирали, і шкіл збирали. Так? То ви конкретно скажіть, скільки вам коштів треба, і ми будемо тоді рішати питання. Я вважаю, що книжка є актуальною, пропозицію треба підтримати обов'язково, а тим паче, що дев'яносто років у дві тисячі тринадцятому році. Район був створений у березні місяці двадцять третього року. Наш Баранівський район. Я вважаю, що треба підтримати. Я розумію.
А на ваш сайт можна зайти, щоб вже почитати в комп'ютері?
Це моя інтелектуальна власність.
Так, подождіть, Богданівна, ви виступали, я вам не мішав.
Розумієте?
Ні, ну я ж...
Так що щось закрийте.
Я ж сказала.
Я вас прошу, щось закрийте, посидьте тихенько.
Я не розумію, чого ми премося. Ну нема вже Вільчинського, все. А я прийшла. І я не хочу далі бути е, корупціонером, коли буде призначати. Я ж не знаю, скільки куча родичів, що я хочу всіх поставити в
Ми ж вам не відмовили, Богданівна, є процедура. Все.
Я думаю, я доживу до слідуючої сесії.
Ігор Миколайович, мою фамілію задіяли.
Да.
Через то я мушу сказати, шановна Надія Богданівна, значить, є лист голови адміністрації по цьому питанню, є законом відведений час його розгляду, і ми його розглянемо і дамо відповідь, оскільки він
Да. Хорошо. Ну тут треба було мені попередити на
Не
адресований вам.
комісії зараз.
перебивайте, що за хаос?
А вам, Надія Богданівна, скажу, є закон про дошкільну освіту і є закон про місцеве самоврядування.
Про позашкільну освіту.
І ми і про дошкільну, і про місцеве самоврядування, яким ми користуємось. Якщо ви вважаєте він неправильний, будь ласка, звертайтеся в суд і відмініть наше положення.
Я так і зроблю.
І не треба тут артиста себе строїти.
Я не артист.
Ви своїх родичів, я свою дочку не встроював на роботу, а ви свою дочку встроїли на роботу.
Мені за мою дочку не соромно.
Через то й отримали корупцію.
Мені за мою дочку не соромно. Бо вона є професіонал, а ваш родич трусник, який сидів в глядацькому залі, коли звітували за область.
А я сказав, я свою дочку на роботу не строював. Ви свою дочку встроїли, отримали корупцію.
Мені за мою дочку не соромно.
Припиніть, люди добрі.
І покиньте вже, хватить.
Питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто.
Мені за мою дочку не соромно. Вона відстояла честь області, а ваш сидів в себе в світі.
Шосту сесію оголошую.